Друзі, добрий день! Всіх вітаю на каналі Formus Service. Сьогодні в нас друге відео з ремонтом всякого непотребу, який я купую в інтернеті, неробочим і ремонтую. Сьогодні ми спробуємо відремонтувати. Та що я буду говорити? Подивитися відео далі. Всім приємного перегляду і дякую, що ви з нами. Ще забув сказати, що у відео місцями буде поганий звук, тому що я в той день позичив свій мікрофон ось цей і записував на мікрофон камери, а там був дуже низький рівень запису включений. І ми робили все, що могли, щоб звук став кращим, тому sorry. Все, дивіться. Ну що ж, товариші, я вас трохи надурив. Це, що я тут купив, що в коробці, я купив не на OLX, а випадково знайшов оголошення в Фейсбуці, що чувак продавав. Я вам зараз покажу, що тут є. Такого ви від мене точно не очікували. То інтернет-радіо від Hama. Чого ти смієшся? Василь сміється. Воно має працювати, але воно не видає звук. Я собі вирішив поекспериментувати. Суть наших покупок в тому, що я це все взяв ультрадешево і буду пробувати щось з того гімна зробити. А це мені вже більше подобається. Тут ще є кабель і пульт. Зараз вам покажу ближче. Так, це в нас є таке радіо, будильник, і воно ще має CD. І також воно має пульт. Зараз спробуємо включити. Повний комплект, розумієте? Чикс. Це, до речі, модель, яка випускається, я не пам'ятаю, ну, доволі багато років, або 15, або 20. Вона називається, зараз вам скажу як. Wave Music System AWRCC3. Тяжке таке доволі. Включаємо в розетку. Увага! Please wait. На пульт воно реагує. Ну, бачимо, воно, типу, о, є трек якийсь побачило. Бачить диск, бачить звук, бачить трек, але не грає зовсім.
Та там несправність?
Несправність така, що таке от приїхало. Так, друзі, розкрутив усі гвинти і відкриваю кришку. Вау! Подивіться на цей транс. Просто капець. Газорозрядний дисплей, Bose. Боже, офігеть. Цікаво, як воно грає. Ну, я надіюсь, що ми його піднімемо. Розбираємо далі. Прошу вас зауважити, наскільки це красивий продукт. Тут у нас живе сідюк. Поверх сідюка у нас є Ось цей аудіокабінет, якщо я правильно називаю. Дивіться, яке воно велике. Подивіться. 90% всього займає ця частина. Ну, тут у нас вже від старості почав сипатися поролон, але то нічого. Мене дуже сильно тішить, як воно все тут виглядає всередині, наскільки просто і легко добиратися до потрібних нам компонентів. Як воно все просто розбирається. Відкрутив кілька гвинтів і все розібрано. Це, ну, не до порівняння з <laughs> там тим гімном, який я розбирав до того. Ну, тут все на шлейфах, які можна відключити, і все досить круто. Тут все доволі просто і гарно зроблено. Тобто ця у нас плата, на ній розведено низьковольтне живлення. Тут є підсилювач звуку безпосередньо, це є частина радіо. Як бачите, тут є антенна для AM діапазону. А в цій частині є основна логіка, я так розумію, тут процесор і так далі. Ось так воно виглядає. Я ще ці металеві екрани не знімав. Що можна сказати далі? Так як я погуглив якісь такі проблеми, ну тобто тут немає, я не розумію, в чому тут проблема, бо воно в загальному щось глючить, пробує читати диски, не пробує, неадекватно себе поводить. Так як це старий девайс, я не знаю, з якого він року, то є сенс перевірити конденсатор. І загалом у всяких інструкціях в інтернеті кажуть, що взагалі варто замінити всі конденсатори, які є на платі, перш ніж починати щось взагалі досліджувати. В мене є ось такий ESR-мітр для того, щоб можна було перевірити конденсатори на платі. Ну, не завжди воно на 100% добре працює, але можна спробувати. Давайте спробуємо з цієї плати. І от такі щупи доволі великі, такі крокодили, тому я собі причепив голочки. От бачите, тут воно пише, що конденсатор на платі, і воно його не може його поміряти. Давайте спробуємо, наприклад, ось цей. От воно пише, що ESR є більше, ніж 40 Ом, що, ну, багато. І, відповідно, і звук у нас де інший. Тут воно ще пищить, типу, ок. Так, а що у нас по параметрах самого конденсатора? Наприклад, ось цей. Це у нас є що? 16 вольт і 10 мікрофарад, напевно. Я такі конденсатори, відверто кажучи, досить рідко з ними мав справу, тому... Та, 10 мікрофарад, 40 Ом показує опір. Давайте я його спробую відпаяти. Ну, так як в мене зараз немає конденсаторів взагалі таких, то, ну, відповідно, немає на що міняти, але я б хотів його відпаяти і поміряти, ну, без борда. До речі, ще візьму мультиметр, поміряю Наприклад, ємність мультиметром. Бо у нас, в принципі, ємність він 10 мікрофарад показує. Так, 10 мікрофарад показує. Але показник ESR у нас тут прям страждає. Ця штука треба рідко, але коли треба, то чим ти її заміниш? Добре, давайте зараз спробую відпаяти той кондер, подивитися, що він нам скаже без плати. Ну що ж, спробуємо зробити заміри вже без плати. Ну, без плати, бачите, вже показує 7,2 Ома, але це все одно багато. Не скажу я вам, зараз, коли я зроблю кращий контакт, то в мене там показник ESR взагалі височенний. Зараз глянемо. 35 Ом. Це досить великий показник ESR опору, і такі конденсатори треба міняти. Давайте ще пройдемося по всій платі. Подивимося, що тут у нас буде показувати. І потім буду міняти конденсатори, і коли вже вони будуть запаяні, то так само зробимо, пробіжимося. Одним словом, я конденсатори запишу, які мені потрібно, куплю і вже повернемося, коли буду міняти. Ой. Скільки я накупив того добра. І то ще не все, ще маю один пакет. Не всі конденсатори в мене вдалося знайти такого форм-фактору. Він не SMD називається, SMT називається. Тому деякі ми будемо запаювати такі. Це тип THT називається, наскільки я пам'ятаю. Що зміг купити адекватно тут, то купив. А що не зміг, то будемо запаювати звичайні. Дивіться, давайте перевіримо новий конденсатор 10 мікрофарад на 35 вольт. Менший опір, але він все одно великий. Та що сказати, такі класні конденсатори у нас продають. Давайте, до речі, випає якийсь конденсатор фірмовий з якоїсь плати, не знаю, MacBook чи роутера. Подивимося, який там буде показник ESR при схожих характеристиках. Ось дивіться, зняв ось такої плати Bosch від електровелосипеда конденсатор на 47 мікрофарад. Не знаю, наскільки вольт, бо там зашифровано воно. І давайте спробуємо заміряти його.
Ну, бачите, тут до одного ома все прям дуже добре. Та й такі от класні конденсатори продаються. Добре, що я їх купив так багато, файно. Навіть не знаю, чи це от взагалі варто паяти, чи краще запаяти вже такий, тут менший опір. Зараз подумаю і щось буду робити. Ну, так як я сказав, що не хочеться сюди повертатися вже, то ну, дійсно не хочеться. Не хочеться робити два рази одну і ту саму роботу. Паяю наразі то, що є.
Many, many minutes later.
Значить так, замінив я от стільки конденсаторів. Прям всі не міняв. Чому? Та тому що нові конденсатори деякі мали гірші параметри, ніж ті, що тут були запаяні, тому я вирішив їх не міняти. Знаєте, я не часто ремонтую якусь таку електроніку, де треба прям міняти електролітичні конденсатори, тому ну, якби не маю якихось надійних постачальників, щоб купити адекватні конденсатори. Мені колись сказав один знайомий, що ну, він купує напряму десь за кордоном конденсатори в всяких відомих магазинах електроніки, бо ну, є велика проблема в Україні. Немає конденсаторів нормальних, все в нас то, що продається по 1 гривні 70 копійок, то повна шляпа. Я з ним погоджуюсь, ну, повна шляпа. Тому якось так, замінив те, що замінив. Вийшло ось так, бачите, тут у нас є 4 THT конденсатори, якщо я правильно назвав. Я люблю, коли все виглядає так, як має виглядати, гарно. Тут воно виглядає не супер гарно, але ну, вже як є. Я хочу попробувати включити то все діло і затестити, що ми зараз будемо і робити. Так, ставимо блок живлення. Дуже круто, що тут все так от модульно і красиво. Прям дуже красиво. Тут у нас є відламаний кусок кріплення AM-антени, але я зараз його фіксити не буду, тому що нащо. Пофіксимо вже то в кінці.
Прийшов час підключати диск.
Have you ever wondered what it means to be alive?
It's alive. It's alive. It's alive. It's alive. It's alive.
Я ще швиденько перебіжуся ESR-метром по всіх конденсаторах, які є в мене в блоці живлення. Бо, відверто кажучи, те, що я побачив, що нові конденсатори такі собі не дуже, то, можливо, і нема сенсу все підряд міняти. То заміню ті, які дійсно погані. Окрім того, хочу пофіксити оцю річ і ще хочу заглянути на лазерну головку і трошки протерти лазер, бо він, можливо, в пилюці і так далі. Також хочу ще перевірити, там є такий іоністор на 5, 5,3 вольта чи 5,1, який тримає дату і час. Ну, я захоплююся цим трансформатором, він дуже гарний.
Ну що ж, друзяшки, я замінив всі конденсатори, які того потребували, всі, які міг, усі, які міг, і всі, які в мене були. Тому що я тут трохи натопив, і я думав, що тут 47 мікрофарад 50 вольт, але по факту 0,47 мікрофарад і 50 вольт. Тому в мене таких конденсаторів не було. Також в мене ще була проблема, бо не було конденсатора на 3,3 мікрофарада, але я зробив з двох, з 2,2 і з одненького на 1 мікрофарад. Ось тут така збірочка. Вот, бо прям перелопати все і не міг знайти такого конденсатора, тому так. І не хотів чекати. Що далі, ви запитаєте? А далі я це все легесенько підзберу, для того, щоб перевірити, чи воно працює. А потім планую подивитися до лазера Сідюка. Хоча він, в принципі, читає, але цікаво туди заглянути. Ну і перед тим, як дивитися до лазера Сідюка, точно треба попробувати все, чи воно просто працює, чи бачить диски і так далі, після наших маніпуляцій. Бо маніпуляцій було багато і забрало воно багато часу. Окейчики, включаємо. Ну, воно світить. Це вже добре. Коротше, що, в мене все працює, це є дуже добре. Лазер також читає добре, тому думаю, не буду туди лізти без потреби. Для чого? Зараз що я зроблю? Наведу порядок з тими от дротами зверху, та й все, та й зберу його і буду собі користуватися, а чом би і ні. Так, а по часу що в нас там? Ага, бачите, воно каже, що зараз 12:03. Давайте я, може, все-таки заміню той суперконденсатор. Чого він забув годину заразу? Я не хочу кожного разу наставляти годину. Та що, друзяки, я щось тут трохи відчистив, ну це жах, якщо чесно. Я так не люблю, коли той поролон старий робить, ну, коли акустика з таким поролоном приходить, хоча ми акустику не ремонтуємо. Що я тут планую зробити? Такого класного поролону я не маю. Клеїти щось таке, як на ущільнювач на двері і вікна, я не бажаю. Тому я вирішив взяти ось такий тряп'яний скотч, то песик. Взяти ось такий тряп'яний скотч і просто обмотати, бо тут основна функція тої всієї штуки в тому, щоб воно не дребежало об корпус. Ми обмотаємо, і воно не буде дребежати. І не буде так потім нікому сипатися, якщо хтось то ще захоче відремонтувати в далекому майбутньому. Наприклад, я. Так, воно по товщині буде трохи менше, але що поробиш? Що поробиш? Ну, я вважаю, що це краще, ніж нічого, як мінімум.
Ну, от і все. Зробив, щоб воно мало якийсь вигляд, ні? Щоб мало вигляд, щоб то хтось потім відкрив і побачив, що все нормально тут. Андрій зробив, ну, все без проблем. Що, доведеться ще раз зняти ту плату і замінити той іоністор, бо я не зможу спати вночі. Щоб працювало все, як має працювати. Не знаю, скільки воно там має тримати, але я надіюсь, що буде тримати певний довгий період. Принаймні там, ну, має тримати воно дату добре. Скажімо так. Ну, знаєте, мені цікаво, бо тут у мене 0,33 фарада, напевно. А купив я на 0,22 в такому ж корпусі. Але тут є така штука, що мені здається, що їх тут може бути два запаралелених. Зараз ми поміряємо, чи воно у нас тут запаралелене. Ну, воно запаралелене. То чисто в теорії ми можемо запаяти 2 на 0,22, і в нас буде більша ємність, у нас буде 44. Мені таке подобається. Так як це у нас такий ретро-девайс, тут є пластик. Пластик має властивість висихати, тому я можу дати йому ось таку от річ, помазати його нею. Така силіконова рідина, яка призначена для консервації гуми, пластику. Тобто вона його робить з такого сухого, робить його такий більш чорніший, красивий, і він тоді менш крихкий робиться. Загалом менше пилюка сідає і так далі. Тому, наскільки можливо, я тут все натру. Тим більше у нас тут плати будуть нагріватися, охолоджуватися.
Всі еластичні частини, весь пластик бажано обробити, щоб він ще дуже довго прослужив. Воно собі з часом так трохи впитується і вже не буде таке жирне, як може здаватися на перший погляд. Ну, зараз, як ви бачите, година вже тримає. То що, йдемо його послухаємо? Давайте послухаємо ось такий от диск. Ну, на Ютубі ми, звісно, того не будемо включати. Хіба може пару секунд. Ой. А ви скажете мені, Андрій, а що тут ще такого прикольного в тій штуці? Ну, наприклад, тут <laughs> є будильник, він може будити і вмикати вам музику. Є менюшка навіть. Ось є менюшка. Так, це в нас є таймер на вимкнення. Можна собі задати, коли воно може вимкнутись. Що в нас ще? RDS, це, я так розумію, прийом цієї інформації, що коли радіостанція є, там всяка реклама, номер контакту з радіо і так далі. Що в нас там ще є? Continuous Play в нас, ну, ми вказуємо, що вмикати після того, як закінчиться диск. Тут у нас є рівень підсвітки, є високий і низький. Підсвітка регулюється тут автоматично, в залежності від освітлення, і можна виставити високий і низький рівень.
Загалом ось так воно виглядає у домашніх умовах, це радіо. Так, є ще тут Bose Link, і можна виставити, в якій кімнаті саме стоїть цей девайс. Там є спеціальний роз'єм, є кнопка Mute. Low Power означає вимкнення дисплею, коли ми не користуємось радіо, щоб воно не світилося вночі. Дуже мені подобається простота, тому що, наприклад, наставити годинник, ми просто на пульті натискаємо час і виставляємо собі його. Тільки далеко дуже гортати до 21:37. Тут є пресети, наприклад, ми собі знайшли якусь станцію, яка нам підходить. І можна її, наприклад, натиснути клавішу 4, і воно собі зберегло. Насправді є ще питання до пульта, тому що воно тут, отак бачите, всі мембрани розклеєні. Але я зараз вже не хочу бавитися тим пультом і наразі забираю так. Все, всім дякую за увагу, всім па-па. До речі, отут в куточку показує, на котру годину наставлений будильник. Ще треба почитати інструкцію. Все, дякую, йду додому.